Без любові жити легше, але без неї немає сенсу. Не втрачайте гідних заради доступних. Дзеркало – мій найкращий друг, тому що коли я плачу, воно ніколи не засміється. Щоб забути, потрібні роки, щоб згадати – одна хвилина. Якщо на моєму обличчі щаслива посмішка, це означає одне з двох: або ти поруч, або я про тебе думаю. Якщо ти проміняєш тих, хто пішов з тобою в дорогу, на тих, кого ти зустрів на шляху, то ти втратиш і дорогу, і друга. Ми зустрічаємо тільки тих, хто вже існує в нашій підсвідомості. Неважливо, де жити, важливо, хто поруч з тобою. Найкраще почуття в світі – знати, що ти є причиною чиєїсь посмішки. Слухай своє серце, а не слова інших людей. Я боюся тільки тих, кого люблю, тому що боляче зробити мені можуть тільки вони. Щастя завжди здається маленьким, коли ти тримаєш його в руках, але втрать його і відразу зрозумієш, наскільки воно величезне і чудове. Час не лікує, він нас змінює. Ти знаходишся там, де твої думки. Переконайся, що твої думки там, де ти хочеш бути. Ідеальних людей не існує, але завжди є один ідеальний для тебе. Посміхайтеся, один хрін, ваші проблеми нікого не хвилюють. І живіть так, щоб життя, штовхаючи вас, зламало ногу. Помиляється кожен, визнає помилки мудрий, просить вибачення сильний, відновлює відносини люблячий. Твої помилки – твоя сила, на кривих коренях дерева стоять міцніше. Іноді я хочу сказати тобі, ну все, вистачить вже, іди, але потім думаю, що ж буде, якщо я це скажу, думаю і мовчу. Жити треба заради тих, кому ти потрібен постійно, а не заради тих, кому ти потрібен тимчасово. Якщо дві людини щасливі разом, залиште їх у спокої. Цінуйте вчинки, слова не значать нічого.